Добрий день, вечір, шановне панство, вечірнє годування. І дивіться, до гранули ніхто не підходить. Лише одне мале нутриня, ось самі голодні нутринята. Бачите? Одне то найменше, напевно, а може середуще і то. Дорослі нутрії до гранули не підходять. А вся причина в тому, що в нас, напевно, тиждень, може десять днів морози, і я їм кидаю буряка, ну, кидав ту норму, яку вони мали до того, як не замерзала вода їм, а їм то замало, бо вони хоч багато води не пили десь протягом суток літру води випивали, ну, але хто кому то потрібно було, той випивав ту воду. Зараз от є проблема, і я сьогодні, дивіться, самка агресивна. Я думаю, по тій причині, що, можливо, вона буде родити, бо дві самки не родили, якщо то так. Або чуже нутриня підходило і вона м- кусала. Дивіться, дивіться. Агресія самки говорить про те, що вона, напевно, вже скоро буде, можливо, буде родити, і через то в неї є та агресія. І то не Бачите, як веде себе самка, то я думаю, що це що приближаються роди. Маємо, не завжди то ми бачимо, не завжди ми приділяємо ту увагу біля нутрій, щоб побачити, як вони себе ведуть. Було б то серед тижня, а сьогодні неділя, я би того всього не побачив. Дивіться, бачите, кругом самки гуртуються. Може, собака гавкає, чужа собака там гавкає, і вони на то все реагують. Хоча вони від собак захищені. Ну, в принципі, від всіх захищені, крім мишей. Ну, то при умові, якщо я закрию верхню кришку, бо деколи можу і забути.
Хотів я сьогодні полізти в ставок і льоду їм врубати, але жінка мене насварила, я її послухав, бо пару днів назад, як після першого приморозку, в мене там верби ростуть, я почав різати верби, посковзнувся одною ногою і в холодну крижану воду полетів. Одну ногу намочив і швиденько на ровері до міста на квартиру. Ну, не захворіти не захворів, але покашлюю трошки є. Ну, то менше з тим. Так, сьогодні, напевно, на п'ятдесят ввечері на п'ятдесят процентів більше дав буряка. І нутрії дивлюся, поки вони той буряк не з'їдять, вони до гранули не підуть. Але причина потім буде наступна. Вони заситяться свій організм е- буряками, водою будемо, бо я рахую, що буряк то є вода. Вони типа нап'ються, потім наїдяться гранули, а далі пити після гранули знову хочеться пити. І пити їм знов не буде що пити. Дивіться, бачите, яка агресивна самка. Зараз я їм ще щось пошукаю, трохи дам. Ну, але ну, я їм так вже багато дав ввечері того буряка. Ну, але то видно по тому, скільки вони оставляють його. Якщо буряк, ну там ще є, бачите, вони підійшли і ще повизбирують той кусочки буряка, бо буряк я подріблюю на дуже-дуже дрібні кусочки, ну як дрібні, <coughs> десь три на три сантиметри стараюся, бо двадцять одна штука в вольєрі мусить кожному щось попасти, бо малі вже теж непогано собі їдять ті буряки. От. І в першу чергу треба дрібненький буряк нарізати, щоб більша нутрія його не здибала, а мале здибало собі і погризло буряк. Бо в першу, ну не в першу чергу, в першу чергу буряків потрібно для дорослих самок, які родили, для того, щоб, дивіться, бачите, агресія, агресія в самки. Минулі рази я такої агресії не було, була така трошки, ну але тут вже така сильна агресія в самки.
Сьогодні е, кукурудзу, щось снипків, напевно, зо п'ять скинув, тому що кукурудза добра як підстилочний матеріал. Вони її трохи гризуть, трохи на підстилку. Я маю на увазі, вона груба, а зверху якусь підстилку і в вольєрі, якщо кидати кукурудзиння, стебла кукурудзи, от, то в вольєрі довше буде, в вольєрі буде довше сухіше. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.